Вам можуть заздрити чоловіки всієї України, тому що в кадрі ви мали еротичні сцени із Дашею, і з Олею, і з Анією. Ви самі собі заздрите з цього приводу? Самі уявляли, що буде у вас еротична сцена з зіркою плейбоя Дашею?
Я постійно собі заздрю. От кожен ранок прокидаюсь і заздрю. Думаю, як же мені пощастило. На жаль, було дуже-дуже мало дублів. Тому що ну, Даша красива дуже.
Даже кожен раз як перший раз.
Друга частина свінгерів запам'ятається еротичною сценою двох дівчат – Даші Астаф'євої і Олі Полякової. Як взагалі, Дашо, тобі цей досвід?
Ой, ну для мене це не перший е, досвід.
Секс з дівчатами в тебе був.
Ну, не секс, поцілунки, а може і секс.
Актори, що знімаються в еротичних сценах, розповідають про те, що немає ніякого збудження, немає ніяких емоцій. Чи, можливо, між вами був якийсь вогник на знімальному майданчику? Чи думали про роль і слова?
Ви маєте розуміти, що під час такої сцени з тобою в кімнаті знаходиться ще як мінімум людей двадцять, а то й сорок. І всі вони тримають мікрофон.
Збуджені. Вони всі були збуджені. Я знаю, тому що там було декілька моїх друзів, які після цього розповідали, що я не мог з- зійти з місця, тому що було видно, що я збуджений.
Даша завжди готова до таких сцен. А вам важко налаштуватися?
Легшого способу заробляти гроші я, напевно, не знаю в своєму житті.